Є ще сьогодні старостіни. Є пані Ірина. Так, і пані Леся, якщо я не помиляюся, добре я кажу? Де наші старостіни? Ходіть сюди, оплесками їх привітаємо, ходіть сюди, старостіни.
Я вас вітаю, зичу вам міцного здоров'я, щастя, кохання, діточок, всього-всього найкращого.
Ага, вони все не готували текст про оплески пані Ірі, оплески! Дякуємо, пані Іра.
Ну що, я теж вас вітаю, молодята. Бажаю вам щастя, здоров'я, всього-всього найкращого, що ви собі самі бажаєте. І гірко вам, гірко. Ой, гірка горілка, я гірка я вода, найся поцілує пара молода. Гірко, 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 гірко. Молодці!
Ви мені скажіть, хто хоче, щоб в наших молодят була донечка? Хто за донечку? Оплесками, оплески. Слухайте, така підтримка. А хто каже, що має бути синочок? За синочок. Що ті молодята будуть робити з тими дітьми? Вони ж тепер неуки, вони ж тепер ніц не вміють, ніц не знають, ніц не... От родиться в них, і що вони будуть робити? Народилися в наших молодят не то хлопчик, не то дівчинка. Ну, чарівні вони, гарні, назвали їх там не то Юля, не то Ромчик, не то як вони там собі придумали, але охрестили все, як має бути, і дітей виводити треба на прогулянку. І кажуть, така ситуація. Тепер то вітер, то ураган, то я не знаю, що там твориться, але найголовніше, кажуть, всі діти застуджуються через вушка. Що треба зробити діткам, що треба надіти перш за все, щоб вони не застудилися? Мені підказуйте, гості, що треба діткам діти? Шапочку! Отже, поки ота пауза, значить, у нас є гарна блакитненька шапочка для хлопчика і рожевенька для дівчинки. Головне, щоб вушка не застуджували. Вдягаємо, а гості п'ють за дитя. А вушка де? Ну а натягуй, ну, о, вушка, закрити вушка. Ні-ні, закрий ось з того боку, та-та-та. Та закрий йому ті вушка, ну.
Добренько. Ну що ж, наші дітки вже погуляли, і дітки наші хочуть поїсти. Так як на весіллі сьогодні, так як все, дітки хочуть поїсти. Але тепер дітки так не їдять просто от самі от десь так. Вони не просто хочуть, щоб їх тато, мама годували, а беруть ложку і самі. То вліво, то вправо, то все. А чекай, та ти на хлопчика, ти на дівчинку, так. Слюнявчики, прошу, діти. Ну дивіться, дівчинка яка гарна, хлопчик який гарний. Чудово, просто чарівно. Наші дітки вже погуляли, наші дітки наїлися, і діток треба що? Вкласти спати, правда? Діток класти спати. І от, ніби ото вкласти спати, то дуже просто. Вже би тато з мамою поцьомали один одного, вже би відпочили тих діток, а дітки ве, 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 не дають спати. Є такий геніальний винахід людства. Що треба діткам дати, щоб вони не плакали, не заважали? Цицьку? Соску, пипку! Ага. Я думав, цицьку, то кажу, цицьку, соску, все це. Значить так, оце ви маєте рожовеньку гарну. Хлопчику, не бійтеся, щойно смакнули горілкою. Там ще є 20 грам горілки в ній. Так, а оце хлопчику, а ну подивіться, он там навпаки, боже мій, то синя, то рожева. Йой, боже мій, о, а ну прошу дати. О, оплески! Вставайте отут от тепер біля мене. Хто хоче, щоб була така гарна дівчинка, оплески? Є за дівчинку хто? Хто за хлопчика? Ніц я не зрозумів. Тримай, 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 тримай до кінця. Поки не дадуть команду, поки мама не забере. Ви знаєте, дорогенькі гості, ніц ми не вияснили, але давайте так. От вже з нетерпінням всі очікують, що би там має бути. Давайте, гості, за давнім українським звичаєм. Є в нас отакі повзунки блакитненькі і рожевенькі. Якщо більше грошей накидаєте в рожовенькі, мама, а ви допомагаєте, то буде першою дівчинка. Якщо більше блакитненькі, буде хлопчик. Не скупіться, ми збираємо на коляску молодятам. Тільки не знаю, яку блакитненьку чи рожовеньку, хлопчик чи дівчинка. Тяжко за столами помагайте дружкам. Скільки гості нам накидали на коляску для дівчинки?
112 гривень.
Оплески! 112 гривень! Тримай, тримай. Скільки нам накидали на хлопчика?
195.
Оплески! Прошу вручити молодятам ті гроші. Шановні Юля і Роман, попрошу ті гроші не тратити ні на що, бо вони є на коляску. Ну ми думаємо, блакитненька буде, на хлопчик буде однозначно. Гірка, гірка я вода, найся поцілує, пара молода, гірко!
Гірка! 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 25, 28, 29.